Навіщо нам треба трьохпозиційні перемикачі? Перша лінія, виключено, друга лінія. Буває трьохполюсні, двох або однополюсні. Це ваша безпека і безпека підключення генератора або інвертора до квартири. Отакий коннектор вас вб'є. Схема правильного підключення. Після вводного автомата у квартиру чи будинок ви ставите перемикач ліній, в який надходить два генераційні установки. Це загальна мережа та ваш генератор або інвертор. І до нього підключається одна лінія, це ваш споживач, ваш будинок. В момент, коли виключається основне освітлення, ви перемикаєте на генерацію, і з генератора електрика назад в мережу не піде. Ви захищені, ваш генератор працює тільки на вас. При цьому, коли з'явиться світло, генератор продовжить живити споживача, і у вас генератор не вийде з ладу. Подбай про свою безпеку.